Виконуємо номер тисяча сто вісімдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири двадцять три із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. До рівняння х додати три ігрек дорівнює п'ять доберіть друге рівняння так, щоб одержана система рівнянь мала. Завдання перше – лише один розв'язок, друге – безліч розв'язків. Приступаємо до виконання. Виразимо змінну y через змінну x. три ігрек залишаємо в лівій частині, х переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. Тепер поділимо на три. Виконаємо почленне ділення. Отримаємо мінус одна третя х додати п'ять третіх – це дві цілих одна ціла дві третіх. Ну, а тепер вибираємо значення х, знайдемо значення y. Буде в нас корінь нашого рівняння. Пара чисел буде коренем нашого рівняння чи розв'язком рівняння. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює мінус одна третя множимо на два, додамо одну цілу дві третіх. Отримаємо мінус дві третіх, додати одна ціла дві третіх, і це буде у нас одна ціла. Отже, розв'язок нашого рівняння – це пара чисел два і один. Ну, а тепер вибираємо будь-які значення А і Б і знаходимо відповідне значення С. А виберемо нехай А дорівнює у нас два, Б візьмемо три, то С буде дорівнювати. А множимо на наш корінь, два множимо на два, додати Б три множимо на y на один, і це буде чотири, додати три, маємо сім. От отримали друге рівняння. два ікс додати три ігрек дорівнює сім. Записуємо відповідь до першого завдання.
два ікс додати три ігрек дорівнює сім. І тепер переходимо до другого завдання. У другому завданні у нас має бути безліч розв'язків, тому помножимо ліву і праву частину нашого рівняння на будь-яке число. Ну, помножимо на три, наприклад. Х додати це друге завдання. три ігрек дорівнює п'ять помножимо на три. Отримаємо три ікс додати дев'ять ігрек дорівнює п'ятнадцять. Ми склали друге рівняння, яке з першим будуть мати безліч розв'язків. Утворимо, давайте запишемо систему. Це буде у нас х додати три ігрек дорівнює п'ять і три ікс додати дев'ять ігрек дорівнює п'ятнадцять. Маємо два